Доброго дня, друзі! Це компанія AutoFocus і у нас нове надходження. Skoda Octavia А сім дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. На моторі один і чотири бензин з газом. Ось такий класний сірий колір авто має. Ось такий вид ззаду. Зараз покажу стан салону. Ось отакий стан салону ззаду. Карти в класному стані. Сидіння теж. Електросклопідіймачі заднього ряду. Зараз спереді. Спереді теж класний тканевий салон, карти в класному стані, двохзонний клімат-контроль, мультимедіа, шестиступенева механічна коробка передач, мультимедійне кермо, газове обладнання, повний електропакет. Даний автомобіль ви можете подивитися і придбати за адресою Гната Хоткевича двадцять два Б. Можете купити його за готівку, безготівково, оформити кредит, лізинг, також є trade-in. Можете обміняти своє авто на новеньке. Гарного дня!